У вас декілька секунд, щоб зрозуміти, хто перед вами, яка статура, вік, етнічна приналежність, ворог чи друг. Мабуть, це складно, але за допомогою мови і голосу плюс-мінус можливо. Привіт, мене звати Настя, і це наша остання частина відео про українську мову.
No! God, please, no! No!
А саме про те, як українська стає зброєю в інформаційній боротьбі, чи рятує вона життя на фронті, чому не варто забувати мову ворога, поки триває війна, і скільки вже можна боротися за існування української. Чому її намагались знищити? На українських територіях, які належали до складу різних держав, Речі Посполитої, Московського царства, Австрійської, Російської імперії, Румунії тощо, українська завжди належала до мов меншини, а офіційна влада намагалася асимілювати українське населення, у тому числі завдяки мовному тиску.
Вони вбивали нас за цю мову, висилали нас в Магадан, знищували наші сім'ї і садили наших людей в тюрму. І дивно не бажати відстояти цю мову.
Ірина Цибух – медіатренерка, продюсерка, журналістка, а наразі евакуйовує бійців із найгарячіших точок на передовій. Вона доброволиця у батальйоні «Госпітальєри», працює парамедикинею.
Я тут на лінії фронту зараз, бо не знайшла іншого виходу, іншої можливості бути найбільш корисною в цій війні для того, аби здобути перемогу.
Надалі Ірина розповість і про те, як українська допомагає на фронті, але трохи згодом. А наразі подивіться на таймлайн заборон української мови.
Ми століттями перебували під мовною окупацією, назвімо це так. Століттями нав'язувалась українцям думка, що їхня мова – це щось таке недолуге, кумедне, смішне, нікому не потрібне, або ж навіть мова села чи щось таке, що нібито не існує української мови науки, науково-технічного прогресу, нібито цього всього немає в української мови, а все це є у велико, як, великоруського могучого язика. Тому мовний фронт – це, власне, наша, наше поле бою за саме свою мову.
Ольга Дубчак – письменниця і, зокрема, авторка книг «Чути українською», «Бачити українською», «Перемагати українською». Остання пояснює, чому важливо воювати на мовному фронті так само, як і на полі бою. У радянські часи українську видозмінювали спеціально, аби вона була все більше схожа на російську. Аби мова продовжувала існувати і розвиватись, а не просто виборювати право на існування, їй потрібна підтримка від держави.
Мовна політика має існувати обов'язково, тому що, на жаль, у нашої мови такі склалися умови, що вона постійно мусить доводити своє право на існування, що постійно їй потрібно боротися проти нав'язаної їй ось цієї російської, чи там проти чого-небудь іншого, але постійно українській мові потрібно щось доводити. А для того, щоб вона припинила вже щось комусь доводити, потрібна підтримка держави обов'язково.
Зараз наша мова набуває нових характеристик, а саме військове забарвлення. З'явилась нова лексика, неологізми.
Українська мова, скажімо так, воєнізувалася. Вона в себе увібрала ось цю, цю воєнну лексику. Зараз усі, власне, послуговуються військовою термінологією, вживають ось цей військовий сленг у, свої, у своєму мовленні. І, звісно, що українська мова це все вбирає і однозначно, що всі ці терміни військові і довкола військові, довкола воєнні, вони всі із часом увійдуть у словники.
Бавовна, мордор, хлопок, чорнобаїти – ці слова набули нового значення після двадцять четвертого. І ми вже навіть маємо словник неологізмів війни від проєкту «Армія Інформ», який, вірогідно, буде поповнюватись. Війна інформації на сьогодні стала одним із найнебезпечніших видів зброї. При вдалому маніпулюванні свідомості мас можна досягти будь-якої мети – знищити опонента, розпалити війну або її закінчити. Доволі поширене питання у ЗМІ, чи потрібно переходити на російську, аби донести своєму ворогу правду.
Будь-якою мовою, якою звертатися до росіян, вона буде їм незрозуміла, тому що вони абсолютно по якомусь іншому бачать світ. Вони бачать світ через телевізор, чи там через Путіна, через його очі. Тобто опускатися до того, щоб переходити на російську мову і щось там їм пояснювати, бо нібито так їм буде зрозуміліше, я вважаю, не потрібно так робити. В інформаційній війні українська мова відіграє ключову роль, навіть не, там, не першу, не другу, а от саме ключову. Тобто ми воюємо і мовою, зокрема, і тому, звісно, поступатися ось цим нашим козирем, тобто в нас є своя мова, ми ним б'ємо ворога, окупанта, і поступатися цією, цим видом зброї, я вважаю, що абсолютно категорично не потрібно.
З усім тим, українські сайти використовують як українську, так і російську версії.
Кожного разу, що коли я приїжджала у Київ а, і починала там працювати, щоразу, коли мені говорили, що друга сторінка сайту має бути перекладена російською, тому що так потребує аудиторія, Для мене це було абсолютним нонсенсом.
Та чи означає, що коли ти споживаєш інформацію українською, то це правда і ти на сто відсотків захищений від маніпуляцій і пропаганди? Теж ні. Згадати хоча б ІПСО.
Нехай український прапор на аватарці не вводить вас в оману. За профілем не обов'язково стоїть реальний українець. Частіше ІПСО поширюють вигадані українці фейки, звісно ж, для того, щоб надати голос потрібним ер еф наративам всередині України та залучити до цих думок тих українців, які повірять співвітчизникам.
Ці ж товариші поширюють і наративи про утиски російськомовних в Україні. Проте помітити помилки, які поширюють російські ботоферми, не так і складно. Тому, якщо ви володієте на хорошому рівні українською мовою, вам плюс в інформаційній битві. Якщо вважати, що мова – це зброя і зброя ворога, то чому б цю зброю не вирвати і не повернути проти нього самого? Сержант полку Азов Владислав Дучак на позивний доцент, коли перебував у полоні, то переходив на російську для ефективної комунікації. Це той самий приклад, коли мову ворога потрібно використовувати для своїх цілей.
Зрозумів для себе очевидну річ, що з засобами масової інформації, з журналістами, пропагандистами російськими треба спілкуватися російською мовою, тому що переклад, він буде некоректний. От, і такі випадки траплялися. А крім того, це давало очевидні бонуси. Завжди можна було сказати: вибачте, я повільно розмовляю, тому що я перекладаю на російську мову. Мені важко. Вони казали: та говори українською. Я кажу: ні-ні-ні, ви можете неправильно перекласти, це не ваша вина, але я хочу, щоб максимально коректно був переклад.
Мова ворога для своєї цілі зрозуміло, але чи потрібно нею спілкуватися між собою на фронті?
Велетенська повага тим командирам і тим бійцям, які усвідомлюють вагу цієї мови, які розуміють, наскільки важливо і вдень, і вночі говорити по радіозв'язку українською, наскільки ми зменшуємо доступність тим злочинцям, які пробують перехопити наш зв'язок.
Так побратими моїх знайомих, які воюють у гарячих точках, говорять українською, бо усвідомили важливість.
Я бачила інтерв'ю з одним військовим, який сказав, я бачив такі жахи в Бучі і в Ірпіні, що після цього питання, якою мовою мені розмовляти, абсолютно не стоїть, тому що очевидна відповідь вже була дана нам, чи варто переходити на українську, яка, якою мовою взагалі спілкуватися.
І особливу увагу маю звернути на допомогу бійцям на полі бою, коли допомога надається українською. Коли боєць поранений розуміє, що евакуація, надання допомоги зараз відбувається з своїми людьми. Він може мати поранення очей, він може мати поранення, через які він періодично втрачає свідомість.
Чи свої? Свої, свої! Які свої? Мій позивний! Позивний мій!
Медики наголошують, що мова на війні допомагає розрізняти своїх і чужих.
Тому їх одразу привчають звертатись до пораненого українською, навіть якщо у побуті розмовляєш російською.
Звісно, українською мовою, бо якщо ви будете казати «братуха, що з тобою?», он может реально в вашу сторону начать стрелять, потому что человек раненый, имеет помутненное сознание, он в стрессе, ему может показаться что угодно.
Ворог може підступно одягнути нашу форму З С У, він може надягнути на себе жовту пов'язку, але мову він не підробить ніколи.
Бувають дійсно Д Р Г, які вміють і спілкуватися українською, але е, в межах своїх там підрозділів, в межах своєї бригади, е, ну от у нас прийнято спілкуватися українською, а ті, хто говорять російською, як правило, трошки напружують оточення, тому що всі розуміють, що ми тут воюємо не тільки за територію, а й за українську культуру, і в тому числі і за українську мову.
Але чи стали б ви просити переходити на українську тих, хто захищає Україну на передовій?
Я от буквально нещодавно на заправці бачила військових, які розмовляли між собою російською мовою, але вони везли трофейні танки. І я дуже сумніваюся, що треба було їм робити зауваження, хлопці, чого це ви говорите російською мовою на тлі того, що вони взагалі роблять. Я не думаю, що треба змушувати тих, хто зараз на фронті говорить російською, прямо таки змушувати говорити українською. Я думаю, що в цьому немає абсолютно ніякої потреби, і що свого часу вони самі дійдуть висновку, що треба переходити на свою мову, свою національну державну мову. А, а змушувати їх до цього точно не потрібно.
Неважливо, якою мовою говорять у З С У, головне те, що захищають кордони України. Таку тезу я чую як і серед знайомих, так і у соціальних мережах. Але більше того, це стає аргументом для російськомовних у тилу не переходити на українську.
Я б дуже хотіла, щоб мої російськомовні побратими тут не ставали причиною для російськомовних людей в тилу аргументовувати їхню російську мову тим, що на фронті теж спілкуються російською.
Перше, щоб перейти з російської на українську, певно, потрібно деякі зусилля, час, зусилля, які військові зараз можуть не мати цього часу і сил на перехід. Тому, якщо ви в тилу, прикриватися, ну, такою відмазкою, мені здається, не дуже доречно. Я думаю, більше змоги маєте, щоб перейти на українську, це перше. По-друге, я тут зустрів лише одну людину, е, яка не хоче переходити на українську.
Наприклад, відомий письменник і тепер воїн Павло Белянський, це той, що написав книгу «Я працюю на цвинтарі», за якою зняли фільм, він бачить складнощі у повному переході на українську.
І продовжують писати книги саме російською.
Прочитати можна цю книгу, якщо хочеться, будь-якою мовою.
Безумовно, але ми зараз говоримо так про написання.
Написати, написати цю книгу можна виключно російською, тому що це було російськомовне середовище, в якому жили саме російськомовні люди.
Ваші подальші книжки, книжка про війну, нотатки до якої ви нині пишете, ви її пишете якою мовою?
люди. Я, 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 ще, я, ще, я, я ще більш скажу, російською, я ще більш скажу.
А про цю війну не можна написати українською?
Ну, може, і напишуть, я ж, але дивіться, в моїх книгах, мабуть, є щось більше, ніж сама мова.
Я чула і знаю всі ваші поважні причини бути зросійщеними українцями і говорити мовою наших ворогів. Але зробіть ще один крок. Я знаю, як вам важко тут. Я знаю, якою ціною дається ця війна. Я знаю, як непросто бути в цих мокрих окопах, в цьому холоді. Я тут з вами. Я розділяю весь цей побут і розуміння цієї жорстокої і важкої війни. І знаю, що іноді здається, що, можливо, тут на фронті мова не на часі. Але, мабуть, наша країна і перемога, вона починається з перемоги, яку ми тут робимо на передовій.
Розповідаю, розповідаю, тут щось як стрельне в голову. А що, коли я буду писати радіодиктант національної єдності, там буде таке речення: «Путін, карлик, править імперською Росією, незабаром помре». То мені Росія і Путін можна вже буде писати з маленької?
Нам дуже хочеться так робити, і ми маємо на це право, але, на жаль, це не прописано в українському правописі. Немає такого правила, яке би нам дозволило в офіційній документації чи там в книжках писати з малої літери ці всі неприємні речі. На жаль. Це взагалі почалося все з посту одного топ-блогера, якого звати Олександр Авраменко, український мовознавець, літературознавець, дуже він популярний, і він написав пост про те, що він дозволяє писати з Росі... Росію і Путіна з малої літери, якщо нам хочеться. І справді, якщо нам хочеться, в соцмережах чи в приватному листуванні, чи в месенджерах ми можемо собі це дозволяти і можемо писати з малої літери, і навіть ще з меншої. Так, уже ж зробили такі літери, що ще, ще менші, ніж мала літера. От, це все можна, але щойно ми переходимо на офіційне, на офіційне листування, чи в, в ЗМІ, чи в науку, на жаль, ми цього робити не можемо, тому що нам просто не дозволяє це робити наш український правопис. Проте, якщо таке правило в українському правописі з'явиться, то тоді можна буде.
Ми вже розібрали про мову у побуті у першому випуску, про популяризацію мови у блогінгу у другому, і зараз говоримо про мову як зброю. Ну, це якщо ви ще не зрозуміли.
Так от, ми ще не говорили про мову у світі. Уявіть, як би було круто, коли виїжджаєш за кордон, а там міжнародна українська і всі кажуть:
Добрий день, everybody.
Окей, до цього ще, мабуть, далеченько, але аго, в наші за кордоном ми підозрюємо, що ви дивитесь цей канал із там Німеччини чи Польщі.
Нею потрібно розмовляти за кордоном, тому що це дуже велика проблема, коли ти йдеш десь у Європі і чуєш російську мову і не знаєш, це свої чи це ворог іде, так? Тобто потрібно постійно, постійно її використовувати для того, щоб, власне, ось на цьому мовному фронті перемогти.
Як не крути, наша ситуація вже покращується, і головне зараз не зупинятися і задати міцний тренд.
Щоб зробити мову модною, над цим питанням мовознавці б'ються вже доволі довго. Вони завжди говорять про те, що у мови все буде гаразд тоді, коли вона стане модною. Для того, щоб вона стала модною, нею просто має говорити молодь. От і все. Тому що молодь, власне, і є носієм моди. Тому, коли ми побачимо, що молодь заговорила українською, вся молодь українська, то ми можемо констатувати, що українська стала модною. В принципі, зараз ми з цим справляємося. Тобто мова українська – це вже мова кіно, мова українського дубляжу прекрасна. Український дубляж взагалі вважається одним із найякісніших таких у європейських країнах. Тому, в принципі, ми вже на цьому шляху стоїмо. Тобто українська стає, стає або вже стала навіть модною.
Поки писала сценарій до цього ролику, то це піз... І то не сьо, сьо не сьо, світло вимкнуті, у всьому винна ябаниця. Так, так, матюкатися багато недоречно, але я лише для прикладу і для полегшення емоційного стану.
У нас є прекрасна можливість зараз і вживати лайку абсолютно законно, і трошки полегшувати свій внутрішній напружений стан, тривожний, і вербалізувати ненависть до ворога. Мова покликана це робити, це її одне із її призначень, емоційна або емотивна функція, тобто вираження емоцій. І, звичайно, що зараз нам лайка в цьому допомагає. Ну, звісно, переборщувати не варто, тому що <laughs> зрозуміло, з яких причин, тому що це просто негарно. Але я думаю, що те, що зараз стали більше лаятися, це абсолютно закономірна штука.
На цій прекрасній ноті ми закінчуємо наш випуск добівільний. Тільки не забувайте нашу мову. Говоріть, пишіть, поширюйте і передивіться усі наші попередні випуски про мову. Можете не тільки про мову подивитись. А також пишіть радіодиктант кожного року дев'ятого листопада.